Українські військові, які наразі несуть службу в одному з підрозділів оперативно-тактичного угруповання «Суми» і захищають від окупантів прикордоння, самостійно розробили та вже виготовили власноруч дві мобільні системи залпового вогню для реактивних снарядів, що встановлюються на позашляховики і дозволяють швидко і ефективно вражати скупчення російської військової техніки або живої сили ворога.
Це наша власна розробка. Тут за основу взята ступиця з трактора з МТЗ, яка дозволяє обертатися в двох осях. Наведення здійснюється за допомогою мінометного прицілу звичайного. Це авіаційні пускові установки, вони стоять як на гвинтокрилах бойових, так і на самольотах, на літаках. В кожній міститься по 16 пускових труб, тобто 16 зарядів в одній і 16 в другій, 32 ракети на борту. Пуск здійснюється одночасно по одній ракеті з кожної установки, тобто пара вилітає ракет. За буквально там півтори хвилини здійснюється пуск 32 ракет. Кумулятивна осколочна дія ракет дозволяє при прямому враженні бронетехніки пробивати броню до 150 мм. Ну і вражає живу силу противника. Накриває велику площу за рахунок того, що ракета не керована, вона летить по власній траєкторії і накриває, ну, певний квадрат місцевості. Тобто зона враження досить велика, це може скупчення бути живої сили, це може бути якісь скупчення бронетехніки, колони, тобто будь-що. Вона дозволяє здійснити виїзд, відпрацювання по цілі, згортання автомобіля і евакуація десь приблизно на протязі 4 хвилин.
А снаряди на неї специфічні чи?
Вони є в Україні, вони є на складах, тобто з боєприпасами таких проблем немає.
Одна така саморобна реактивна установка з екіпажем із трьох чоловік за півтори хвилини може запустити 32 некерованих авіаційних ракет. Дальність ураження сягає більше 5 кілометрів. Керування здійснюється через спеціальний пульт, і сам процес стрільби максимально автоматизований.
Наведення здійснюється за допомогою мінометного прицілу звичайного, пульт на... Давайте покажу. Тобто при включеній установці здійснюється запуск перших пар труб, здійснюється постріл. Далі вмикається живлення на другу трубу, здійснюється постріл. І так, поки 16 пар по дві штуки не буде здійснено запуск.
Війна щодня доводить, що високі технології, розум, імпровізація та завзяття українських захисників – усе це у сукупності призводить до ефективного протистояння ворогу.
Виконував бойові завдання в Харківській області. Він у нас уже десь з середини липня місяця. Тобто, ну, машина вже себе зарекомендувала як надійна, яка дозволяє виконувати бойові завдання і вже повністю відповідає всім нашим вимогам. У нас в нашому підрозділі таких дві машини створено. Зараз вони стоять залучені до оборони Кордону Сумської області, несуть тут постійне бойове чергування і повністю готові для того, щоб просування ворога було унеможливлене в принципі.
Українці – нація нескорених, сильних духом, розумних і гідних вільних людей, які сьогодні ще на один крок ближче до перемоги. Разом ми поборемо імперію зла, захистимо і відбудуємо Україну.